Уявіть собі типовий понеділок у Британії. Мільйони людей прокидаються, заварюють чай і сідають за ноутбуки не в офісі, а у власних домівках. Згідно з новим звітом King's College London, Британія стала європейською столицею віддаленої роботи, де працівники проводять у середньому 1,8 дня на тиждень, працюючи з дому, більше, ніж у будь-якій іншій країні Європи. Це число поступається лише Канаді – 1,9 дня серед 40 країн, досліджених у звіті, і значно перевищує глобальну середню позначку в 1,3 дня. Але що стоїть за цією тенденцією і чи є вона вигідною для економіки, чи, можливо, прихованим тягарем? Пандемія COVID-19 змінила світ праці, і Британія, схоже, прийняла ці зміни як ніхто інший у Європі. Для порівняння, у Південній Кореї працівники проводять лише 0,5 дня на тиждень удома, у Греції та Китаї 0,6 дня, у Франції – один день, в Австралії – 1,2 дня, а в Німеччині та Америці – 1,6 дня. Гібридна модель роботи, коли люди працюють удома по понеділках і п'ятницях, а в офісі у середині тижня, стала домінуючою у Британії, за словами головного дослідника звіту Севата Аксоя. Він зазначає, це не просто постпандемійний ефект. Британські працівники чітко вирішили, що старі методи роботи їм не підходять. Ця тенденція закріпилася як визначальна риса британського ринку праці. Але разом із гнучкістю прийшли й питання, як віддалена робота впливає на продуктивність, командну взаємодію та психологічне благополуччя працівників. І чому Британія, попри лідерство у віддаленій роботі, продовжує відставати від інших країн за продуктивністю праці? Британія давно бореться з проблемою низької продуктивності праці. Британія давно бореться з проблемою низької продуктивності праці, порівняно з такими країнами, як Сполучені Штати Америки. Американські працівники за 4 дні виробляють стільки ж, скільки британці за 5, за даними економічних досліджень. Ситуація погіршується. За даними Управління національної статистики, у першому кварталі 2025 року продуктивність праці, випуск на годину, знизилася на 0,2% порівняно з першим кварталом 2024 року. Багато бізнес-лідерів висловлюють занепокоєння щодо віддаленої роботи. Лорд Роуз, колишній керівник мережі супермаркетів Asda, стверджує, що продуктивність гірша, якщо ви працюєте з дому, а особистісний розвиток працівників страждає. Він попереджає: ми створюємо ціле покоління людей, які звикли не виконувати те, що я називаю справжньою роботою.
Джеймі Даймон, генеральний директор JP Morgan, у лютому 2025 року в різкій формі розкритикував віддалену роботу, заявивши: «Не розповідайте мені, що робота з дому по п'ятницях ефективна. Я телефоную людям у п'ятницю і нікого не можу застати». Боб Айгер, керівник Дісней, також висловив побоювання, що віддалена робота знижує креативність, адже ідеї часто народжуються під час особистих зустрічей. Адріан Папст із Національного інституту економічних і соціальних досліджень додає, що віддалена робота ускладнює координацію між колегами і особливо шкодить молодим працівникам, яким важко опанувати професію без офісного середовища. Він зазначає, відсутність в офісі, особливо в державному секторі, створює проблеми з командною роботою та передачею корпоративної культури. Проте не всі згодні, що віддалена робота є проблемою. Севат Аксой посилається на дослідження, які показують, що гібридні моделі роботи не мають негативного впливу на продуктивність, а в деяких випадках навіть підвищують її. Працівники, які працюють удома, економлять час і гроші на транспорті, наприклад, на бензині чи квитках на потяг, що дозволяє їм витрачати більше на місцеву економіку, наприклад, у кафе чи магазинах поблизу дому. Це може частково компенсувати спад активності в центрах міст, таких як Лондон, де офіси та ресторани втратили частину клієнтів через віддалену роботу. Крім того, віддалена робота сприяє збереженню працівників і підвищенню їхньої задоволеності. Згідно з опитуваннями Chartered Institute of Personnel and Development за 2024 рік 65% британських працівників вважають гнучкий графік ключовим фактором при виборі роботодавця. Компанії, які змушують працівників повертатися в офіс на повний робочий день, ризикують втратити таланти, особливо серед молодших поколінь, які цінують баланс між роботою та особистим життям. Віддалена робота має не лише економічні, а й соціальні наслідки. Адріан Папст звертає увагу на психологічний аспект. Для молодих людей, які ще не мають сімей чи стабільних стосунків, робота в ізоляції може негативно позначитися на психічному здоров'ї. Чи добре для молодих працівників залишатися наодинці вдома? Це може впливати не лише на їхню продуктивність, а й на загальне самопочуття, зазначає він. Дослідження Mind у 2024 році показало, що 28% британців, які працюють удома, повідомляли про підвищений рівень тривожності через брак соціальної взаємодії. З іншого боку, для працівників із сім'ями віддалена робота може бути благом. Батьки економлять час на поїздках до офісу, що дозволяє їм більше часу проводити з дітьми. Наприклад, середньостатистичний мешканець Лондону витрачає 1,5 години на день на дорогу до роботи, що становить близько 375 годин на рік. Цей час можна перенаправити на особисте життя чи професійний розвиток.
Лідерство Британії у віддаленій роботі зумовлене кількома факторами: інфраструктура та культура. Британія має розвинену цифрову інфраструктуру, яка підтримує віддалену роботу, а також культуру, що цінує гнучкість. Широкосмуговий інтернет покриває 97% домогосподарств, що полегшує роботу з дому. Пандемійний спадок. Під час локдаунів 2020-2021 років Британія однією з перших запровадила масштабну віддалену роботу, і багато компаній зберегли гібридні моделі після пандемії. За даними Управління національної статистики, у 2024 році 44% британських працівників працювали в гібридному форматі. Секторальна специфіка. Британська економіка значною мірою залежить від сектору послуг 80% ВВП, де віддалена робота легше впроваджується, ніж у промисловості чи сільському господарстві, які домінують у таких країнах, як Греція чи Південна Корея. Попри переваги, віддалена робота створює виклики для британської економіки. Центри міст, такі як Лондон і Манчестер, втрачають доходи від офісних працівників, що впливає на ресторани, кафе та транспорт. Transport for London повідомила про зниження пасажиропотоку на 15% у 2024 році порівняно з 2019 роком. Водночас передмістя та невеликі міста отримують економічний поштовх, адже працівники витрачають гроші ближче додому. Ще одним викликом є нерівність у доступі до віддаленої роботи. За даними Управління національної статистики, лише 25% працівників із низькими доходами мають можливість працювати з дому порівняно з 60% серед високооплачуваних професій. Це може поглибити соціальну нерівність, адже менш оплачувані працівники змушені витрачати більше на транспорт і мають менше гнучкості. Британія стоїть на роздоріжжі: чи продовжувати бути піонером віддаленої роботи, чи шукати баланс із офісною культурою. Севат Аксой вважає, що гібридна модель залишиться домінуючою, адже вона відповідає потребам працівників і не шкодить продуктивності. Однак уряд і бізнеси повинні вирішити кілька ключових питань. Як підтримувати психічне здоров'я працівників, особливо молодих, у віддаленому форматі? Як забезпечити рівний доступ до віддаленої роботи для всіх верств населення? Як компенсувати економічні втрати в центрах міст, спричинені спадом офісної активності? Уряд Великої Британії вже розглядає ініціативи, такі як податкові пільги для компаній, які інвестують у гібридні офіси, або програми підтримки малого бізнесу в міських центрах. Наприклад, у 2024 році Лондон запустив кампанію Back to the City, щоб заохотити працівників повертатись до офісів хоча б на кілька днів на тиждень. Британія стала європейською столицею віддаленої роботи, і ця тенденція визначає її ринок праці.
Від економії часу до підвищення задоволеності працівників. Віддалена робота має безліч переваг, але разом із ними приходять виклики. Від низької продуктивності до проблем із психічним здоров'ям і економічного спаду в центрах міст. Чи зможе Британія знайти баланс між гнучкістю та ефективністю, і чи стане її приклад уроком для інших країн? Час покаже, але одне ясно – робота з дому – це вже не тимчасове явище, а нова реальність. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться своїми думками в коментарях. І підтримайте нас на Patreon, посилання нижче.